П'ять питань, які неприємно задавати, але вони допоможуть зрозуміти, які у вас відносини з дитиною. Перше, за що ти любиш себе? Це питання вказує на відчуття самоцінності в дитини. Добре, коли дитина відповідає просто так, за те, що я сильний, красивий. Погано, коли дитина відповідає не люблю себе, мама, тато мене люблять, хвалять. Це ознака заниженої самооцінки. Друге, якщо тобі буде дуже сумно, що ти будеш робити? Це питання до довіри своїх почуттів близьким та емоційного зв'язку з ними. Добре, коли дитина скаже підійду до мами чи тата, нехай пожаліють, або обійму маму чи тата. Погано, коли скаже мені ніколи не сумно, або піду в свою кімнату, буду там плакати, або розповім друзям, чи буду дивитись мультики. Це ознака відсутності довіри. Третє. Що тебе може сильно засмутити? Це питання про переживання дитини. Добре, якщо дитина скаже, якщо товариш образив, або зламалась іграшка, або втратив іграшку, або захворів, чи не міг піти гуляти. Погано, коли дитина скаже, коли мама з татом сварять, коли виключають мультики, коли забирають планшет, коли кричать. Тут ми бачимо, що в дитини внутрішні переживання пов'язані з вихованням. Четверте. Чого тобі не вистачає для повного щастя? Питання про те, чого потребує дитина. Добре, коли скаже всього вистачає, або не вистачає якоїсь кукли, або якоїсь іграшки, чи якоїсь речі. Погано, коли скаже, щоб не вимикали мультики, щоб не забирали планшет, щоб мама зі мною більше грала, щоб тато менше працював. І п'яте. Якщо б ти міг змінити щось в житті, що б це було? Це питання, про що мріє дитина. Добре, коли дитина скаже, щоб було більше іграшок, щоб ніхто не хворів, щоб я став роботом, якимось персонажем, щоб були всякі вкусняшки. І погано, коли скаже, щоб не сварились або не сварили мене. Пишіть ваші відповіді в коментарях, допоможу розібрати.